Особове ім'я Ходко, рідше Ходько, походить від дієслова ходити, первісна його семантика – той, що ходить. На сході України його нерідко сприймали як димінутив від календарного імені Ходор або Хведір, тобто Федір. Від імені Ходко в 15 столітті вже утворювали патроніми, наприклад, Хоткевич, а також шляхтича Ходковського Войтєха. Перші записи особового імені Ходко зустрічаються в письмових пам'ятках 14 століття, а останні – 17 століття. Наприклад, у 1359 році згадується пан Ходько Бібельський у місті Перемишль, у 1370 році пану Ходько в Луцьку та Ходка Костич у місті Сучава. У 1552 році знову згадується Ходко Нехолодко, Ходко Жало, Ходко Синкович і Ходко Подгулкович у місті Чорнобиль. Серед запорізьких козаків у 1649 році був лише один Ходко. Схожі на Ходко імена: Родко, Божко, Бойко, Войко, Голко, Добко, Дойко, Домко, Жатко, Мойко, Радко, Редко, Рожко, Собко, Томко, Хилко, Ходко, Ходко, Хутко.